Щороку, другого квітня, уся всесвітня спільнота відзначає Міжнародний день дитячої книги. Саме вона відкриває перед дитиною двері в безмежний світ фантазії, знань і пригод. Не випадково для цього свята обрали день народження Ганса Крістіана Андерсена, великого казкаря, який подарував світу «Русалоньку», «Дюймовочку», «Снігову королеву» та багато інших улюблених історій. Дитячий бібліопростір імені Олени Пчілки запрошує вас у світ улюблених книг. Сьогодні ми запитали наших читачів про улюблену книгу.
Моя улюблена книга — це Флетчер.
Моя улюблена книжка «Щоденник слабака».
Наша Тересі.
Справа для Квятковського. тридцять шість і шість котів. Чарлі та шоколадна фабрика.
Кіт Джеймс Емі. Пепі Довга панчоха.
Енциклопедія тварин.
Дивовижні пригоди в лісовій школі.
Мопс.
тридцять шість і шість котів. Мопс.
Тото.
Славетна п'ятірка.
Літо без тебе не літо.
Щоденники Вишеньки.
сто один маяк.
Час
Різдво зали.
Дивовижні пригоди в лісовій школі.
Баба Кука.
Кожна книга – це нова історія, нові пригоди та нові відкриття. А яка твоя улюблена книга? Напиши в коментарях.